Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, і воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився. Пастушки припадають, Христа Бога прославляють, на колінця припадають, Христа Бога прославляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю.
Путь та назветься святою, і не ходитиме неї нечистий, навіть і недосвідчені на ній не заблукають. Не буде там лева і хижі звірі не ступлять на неї, і не буде їм там, то будуть ходити по ній спасенні, визволені Господом, і повернуться, і прийдуть в Сіон із радістю, а недуги і скорбота, і зітхання зникнуть. Премудрість.
Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого боюся.
Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого боюся, кого боюся.
Господь захисник життя мого, кого страшуся.
Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого.
Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління. Відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Бо Ти волею своєю з небуття привівся до небуття, з небуття привівся до буття, волею та владою Ти тримаєш творіння і Твоїм промислом упорядковуєш світ. Ти з чотирьох стихій створив творіння, чотирма порами коло року вінчав.
Перед тобою тремтять усі сили розумні, тебе хвалить сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні. Тобі служать джерела, ти розкинув небо, як шатро, ти на водах поставив землю, ти піском означив край моря, ти для дихання повітря розлив, тобі служать сили ангельські, тобі кланяються чини архангельські. Одноокі херувими та шестокрилі серафими навколо тебе стоячи та літаючи, вкриваються страхом неприступної слави Твоєї. Бо ти Бог неосяжний, безначальний, несказанний, прийшов на землю і образ раба прийняв. Ставши подібним до людини, з милосердя та милості Твоєї, не міг ти, владико, дивитись на рід людський, мучений дияволом. Але прийшов і спас нас, повідаємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визволив єство роду людського, ти народженням своїм освятив дівочу утробу. Все творіння оспівує тебе, бо ти Бог наш явився на землі і з людьми пожив. Ти освятив води йорданські, пославши їм з неба Духа Твого Святого, і знищив голови зміїв, що там притаїлися. Сам, чоловіколюбче царю, прийди й нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, чоловіколюбче царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, чоловіколюбче царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. І дай їй благодать визволення, благословення йорданське, учини її джерелом нетління, даром освячення, відпущення гріхів, зціленням недуг, знищенням демонів неприступних та сил ворожих, повну ангельської сили, щоб ті, хто черпають і споживають, мали її на очищення душі тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів, на всяку користь велику. Бо ти Бог наш, який водою і духом оновив застарілу у гріхах нашу природу. Бо ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив. Ти Бог наш, що морем звільнив через Мойсея твій рід від рабства фараона. Бо ти Бог наш, що розбив камінь у пустелі, і потекли води, і потоки наповнилися, і спраглих людей твоїх ти напоїв. Ти Бог наш, що водою і вогнем через Іллю відвернув Ізраїля від спокуси Ваалової. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І дай усім, що доторкаються до неї, споживають і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. Спаси, Господи, помилуй святійшого Отця нашого Філарета, патріарха Київської всієї Руси України, і все єпископство православне, чесне пресвітерство у Христі дияконство всіх людей Твоїх. Богом бережену Україну нашу, владу і військо, і збережи їх під покровом Твоїм у мирі, підкори їм усякого ворога і супротивника, і даруй їм усе на спасіння, чого вони просять. І життя вічне, щоб у стихіях і людьми, ангелами, видимими і невидимими, славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Юрко, Юра, Юра.
Ще туди далі трошки. Ще далі, щоб більше людей хоче побачити. Не хрестився ти, Господи. Йордан. Вам першим достається вода.
Молимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже, єдинородний Сину, в лоні Отчим перебуваєш, істинний Боже, джерело життя і безсмертя. Світло від світла Ти прийшов у світ, просвітити його, осяй наш розум, святим Твоїм Духом прийми нас, що приносимо Тобі величання і подяку на віковічні дивні великі діяння, і за спасительне Твоє провидіння, в останні роки через нього зодягнувся у наше немічне, убоге єство зійшов до рабського виду, царю всіх. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, немає жодного слова відповідно достойно оспівувати чудеса Твої. Бо Ти <clears throat> волею з небуття привівся до буття, Твоєю владою Ти тримаєш творіння, і Твоїм промислом упорядковуєш світ, Ти з чотирьох стихій сотворив творіння, і чотирма порами коло року вінчав перед Тобою тремтять усі сили розумні. Тебе хвалить сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні, тобі джерела служать. Ти розкинув небо, як шатро, ти на водах поставив землю, піском означив край моря, ти для дихання повітря розлив. Тобі служать сили ангельські, тобі кланяться чини архангельські, многі херувими та шестокрили серафими.
Навколо тебе стоїть та літаючи, покриваються страхом неприступної слави, джерелом нетління, даром освячення, відпущення гріхів, зцілення недуг, знищення демонів неприступного, для сил ворожих, повний ангельської сили, щоб усі, що черпають і споживаються, мали і на очищення душі і тіла, на знищення пристрастей, на освячення домів, на всяку користь велику, бо ти Бог наш, який водою духом оновив застарілу гріхов нашу природу, бо ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив, ти Бог наш, що морем звільнив через Мойсея рід твій від рабства фараона, бо ти Бог наш, що розбив камінь в постелі, потекли води і потоки наводнилися, спраглих людей твоїх ти напоїв, бо ти Бог наш, що водою і вогнем через Іллю відвернув від спокуси Ваалової, сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим, сам і нині, владико, ім'я з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Господи, прихили вухо Твоє, вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив і освятив води, благослови всіх наше схилення голови своєї, виявляємо покірність Тобі, і сподоби нас повнитися освячення Твого через споживання води цієї, і нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В Йордані хрестився ти, Господи,
Відкрилось поклоніння Святій Тройці, бо голос Отця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голубиному ці слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
в Йордані
І хрестився ти, Господи, відкрилось поклоніння Святій Тройці, бо голос Отця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голубиному ці слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
в Йордані хрестився ти,
Хрестився ти, Господи, відкрилось поклоніння Святій Тройці, бо голос Отця про тебе свідчив, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у вигляді голубиному ці слова стверджував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явився і світ просвітив.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Всьому високопреосвященнішому Михаїлу, архієпископу Луцькому і Волинському, цьому священному собору, рабу Божому Івану і всім працівникам Луцькводоканалу, і збережи їх на многі благі літа.
Літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі, многі літа, многі, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа, многі літа.
Христос хрещається.
Та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреще, син Божий народився.
Ну давайте ми одну вам заспіваємо, а потім ви підтягнете. Так. Почнемо з Івана Миколаївича.
Улюбленим сином тебе називаючи, і до вигляді голубиному, всі слова ствердував. Слава тобі, Христе Боже, що з'явив.
Хрещається.
Хто хоче ще до на місце?
Дефіцит води в водоканалі.
Давайте возьміть.
Вилийте звідти. Це коли по штаньках потече, тоді відчула.
Коли в Йордані хрестився ти,
Дівчата аж на прохідній з проходної пішли. Ай, дай Боже здоров'я, це
Далеко, далеко.
Йордан! Тож Йордан, що ж ви думаєте? Дай Боже здоров'я, хлопці, Отця і Сина, і Святого Духа. Щось не попало на вас. Попало. Ну, я легенько. Моя хороша ти. Одні ніжності. Отця і Сина, і Святого Духа. Христос хрещається. Дай Боже здоров'я, Отця і Сина, і Святого Духа. Все, пішло, пішло, вже пішло, вже легше. Благослови Господи. Щоб не боліла, спина не боліла, голова не крутилася, дай Боже здоров'я хлопцям теж. Отця і Сина, і Святого Духа. Хто там ще сухий, хлопці, признавайтеся. Отця і Сина, і Святого Духа. Так.